Вам довелося бачити воєнні злочини росіян. Що вас, як кадрового військового, найбільше вразило?
Нетерпимість до людського благополуччя, скажімо так.
До нашого українського?
Так. Тут цей класичний приклад там з свинями і болотом, які от, типу, їм в своєму болоті нормально. І там, де вони, завжди має бути болото. Якщо вони вийдуть на якусь лужайку, то для них це, ну, щось. Дуже гарний приклад. Колись я вже його використовував, був приведений там із книг Толкіна. Я не можу сказати, що я фанат, це просто приклад.
Ви часто його цитуєте.
Да. Це просто дуже, дуже гарний приклад. Скрізь там, де орки, була випалена земля. Це їх так, місцевість, там, де вони живуть, скажімо так. По-російськи середа обитання. От вони існують там, де випалена земля.
Угу.
Їм так комфортно, їм так зручно. Все, що там зелене і красиве, має бути перетворене в випалену землю. Тому от мене це дивує. Небажання розвиватись, чому от ми вертаємось до тих же зрадників. Люди, які не бажають розвиватись, не бажають якимось чином ставати кращими, їм комфортно зараз отримати там якусь суму грошей, спуститись до вживання будь-яких там, не знаю, алкоголю чи якихось речовин, і от сьогодні їм буде добре, типу, це такий мимольотний кайф. Так само і от у росіян, типу, в їхньому болоті тепло, все, сьогодні їм є що їсти, нормально. Якщо хтось працює на перспективу, то будь-яка успішна людина своїм видом, вона їх роздражає. Типу, ну, блін, що це таке? От я це чув не раз від полонених. Типу, ви слишком хорошо живете. Типу, хто тобі мішає? Живи так само, нічого в цьому поганого нема. В тебе є країна, яка має всі можливості для цього. Чого тобі хочеться там жити як скотина, типу, чого ти змушуєш мене так само жити? Я так не хочу. От мене це завжди дивувало. Типу, там такі фрази, як у вас так нельзя жити, у вас туалети в домі, типу, мене вони, ну, просто <laughs> приводять в якийсь ступор, я не знаю, що відповісти.
Слухайте, ну можливо, через цю мотивацію, про яку ви говорите, вони так і поступали з нашими цивільними, тому що ну, жоден поважаючий себе військовий не буде творити те, що вони творили з нашими дітьми і жінками на Бучі, в той самій Ірпіні, Гостомелі. Ну, це ж був реальний жах.
Ви намагаєтесь дати оцінку якусь, ну, не можу сказати правову, ви намагаєтесь оцінити надзвичайно низькоорганізовану істоту своїми скажімо так, мірками поміряти. Це неможливо зробити. Люди, які користуються лише там, нижчими цими щаблями в піраміді Маслоу, вони не можуть зрозуміти, що відбувається далі. Для них це надзвичайно складно. Вони ніколи в житті не можуть проаналізувати. Вони задовольняли свої потреби. Все. Тобто те, що відбулося там з жінками, чи для нас це, ну, надзвичайно страшний злочин, для нас це надзвичайно страшна ситуація. Якщо глянути там очима того самого орка на те, що відбувається, він просто задовольнив потреби, він поїв, там якісь свої інші потреби задовольнив, там поспав, прибухнув, все, він щасливий, йому більше не треба. Так построєно взагалі суспільство в Росії. Чим нижче рівень твоїх потреб, тим легше з тобою справитися.
Угу.
Типу, накормили голодних, і ці голодні знають, що якщо вони будуть себе добре вести, завтра їх знову покормлять. Якщо будуть погано себе вести, їх не покормлять. Все. Надзвичайно просто ними управляти. Типу, якщо додати до горілки, то навіть кормити не треба, ще дешевше виходить. Ніяких проблем. Їх так легше відправляти на убій. Це ми з вами приїжджаємо, наприклад, от з кабінету я там поїду виконувати завдання в підвали, в окопи, в болото. Да? Для мене це виход з зони комфорту. Вони нікуди не виходили. У них він в своєму Саратові вийшов з болота, його з комфортом в Уралі чи в Столипіні перевезли на Донбас, і він так само в болото заліз, він нічого не поняв. Типа, як вдома, тільки стріляють, все.
Ну, дякую вам за це.
Але ще й бабки платять, тому вони щасливі.
Да, і вони просто на цьому ще заробляють гроші більше, ніж вони мають в Саратові.